Добрий день. двадцять дев'яте серпня, Полтавщина. У нас вже достигли яблука зимові. Оце Crimson Crisp. Повністю набрали забарвлення. Оце Джероміна. Ну, Джероміна ще можна трохи й повисіти. Ну, вже доволі така зрілість, що можна і обривати. Так, тема сьогоднішнього дня. Це те, що дозріло все набагато раніше. Як будемо, що їстимемо взимку, невідомо. Ну а ті аномалії літні, які в цьому році дошкуляють, то це шкідники. Розгриз, розгризують яблука і груші, і все, що попадеться, це шершні. Це просто якась навала. Це по-перше. По-друге, по-друге, це плодожерка. Я так дуже перші там три рази обробив і вважаю, що це достатньо для профілактики. А далі в основному плоди вже чистенькі йдуть, парші немає. Ну і перше там покоління плодожерки знищено. Ну, яблука, яблука завжди були, ну, мало яке було з плодожеркою. По цій схемі я практично працюю кожен рік. Хоч і знаю, що є там третє покоління плодожерки виходить. І якраз воно співпадає із жнивами, щоб орієнтуватися, от коли пшеницю там ячмінь молотять, ну, оце якраз той період. Ну і видно, в цьому році так випало, що за цієї спеки чи що, і дуже багато плодожерки. В основному в мене вражалася груша. Тому от грушу я взяв, от оприскувач у мене бензиновий на, за плечима. І думаю, грушу треба обробити, бо часто приходить час збирати, осінь приходить, а вони червиві і, і весь врожай, що був, що нема. Тому я груші, ну от ростуть там у мене безпорядно. То груша, то яблуня, то от яблуню не обробляю, грушу обробляю. Що я замітив тоді? Я, воно ж під, ну, повітрям подає ж цю суміш. І коли і вечором бризкав, Як наведу це на грушу, що ще така, щоб велика груша була якась там на дичці, і повітря побільше, ну, газую. І звідти просто метелики вилітають хмари. Ну, оцієї плодожерки метелика. Ну, обробив і обробив. То от на даний момент е, груша вся ціла. Е, нема на ній плодожерки. Тобто я вчасно обробив, а от яблуні пропустив і за це доволі поплатився. Яблуні осип... Яблука осипаються. О, полетіло, можна зірвати. Ось, бачите ж. Тут і плодожерочка, і, і шершень. Ну, це так приблизно. Так, чим я обробляв? Зараз піду, у мене там записано і коли, і, і чим, я скажу. Так, ну от записано десятого липня. Це в цьому році я обробляв груші з плодами написано, так? Це осінні сорта я обробляв і ну, ті, що на зиму, зимові, ранні, звичайно ж, літні ні. Свіч, Прованто Вернал три грами і антикліщ сім грам. Антикліщ, це укровітовський препарат. Ну, оце таким способом я обробив і, і от так. І, і грушка вся ціла і красива. О. Дивіться, які грушки. Просто такі. По пів кіла груші. І їх багато. Тут ось кучка така. Ну, це дельбарів. Ну, просто що тут казати? Дельбарів є дельбарів. О. Так що рік такий, рік не такий. Треба не вгадувати, видно, а обробляти. Орієнтуватися на жнива, я кажу. Бо воно цей рік раніше чи пізніше, ну, по-всякому. А ще краще феромонну пастку мати. У мене я без неї обходжусь. Поки що щось виходить, щось не виходить.